Вітаю! Сезон починає набирати оберти. Вашій увазі результати другого туру А П Л сезону двадцять п'ять двадцять шість. В першому матчі турі Вестхем приймав Челсі у лондонське дербі. Челсі розбив Вестхем із рахунком п'ять один. Хоча Лукас Пакета відкриває рахунок вже на шостій хвилині, Челсі відповів своїми п'ятьма голами. Жоа Педро, Нето та Фернандес до перерви роблять рахунок один три. Пенсіонери активно розпочинають другий тайм. Кайседо та Чалобах закріплюють перемогу один п'ять. Тоттенхем поїхав гостювати до Манчестер Сіті. Шпори здобули другу перемогу поспіль, перемігши Манчестер Сіті з рахунком два нуль на Етіхаді. Голи забивали Джонсон та Пальнінья. Матч показав нестабільність команди Сіті. Обернені футбеки не дали результат, а нові гравці ще не зігралися з командою. Брентфорд грав з Астон Віллою. Брентфорд святкує перемогу над Астон Віллою один нуль зусиллями нового гравця Уоттара, який відзначився дебютним голом. Вілла зазнала проблеми з шириною атаки. Борнмут грав з Вулверхемптоном, який мінімально переміг один нуль. Удалий початок вирішив долю матчу, а Вулвс завершив матч у меншості через вилучення свого гравця. Граючи практично увесь другий тайм у меншості один нуль за Борнмутом, Бернлі грав з Сандерлендом. В першому таймі команди пристрілюються. На сорок сьомій хвилині Кален відкриває рахунок після блискучого пасу від Ентоні. Пауза через проблеми зі світлом була у матчі. Матч був призупинено на кілька хвилин. А на вісімдесят восьмій хвилині Ентоні пробіг з м'ячем, обігравши воротаря, і розписався у воротах суперника два нуль. Перша перемога Бернлі у сезоні. Обидві команди, потрібно додати, підвищились з чемпіоншипу минулого сезону. Арсенал грав з третім новачком Лідсом. Він розбив Лідс із рахунком п'ять нуль. Два голи забив Дьокереш, також дубль оформлює Тімер, а також відзначається Сака. Проте Сака та капітан Одегор отримали ушкодження. Також реалізована ефективна тактика пресингу від Арсеналу. Брайтон поїхав до Евертона. Евертон на своєму стадіоні дає бій супернику два нуль завдяки голам Ндіє та Гарнера. Кристал Пелес грав з Ноттінгем Форест. Кристал Пелес Ноттінгем Форест розіграли нічию один один. Команди по черзі в кожному таймі позабивали голи. Сильнішого виявити не змогли. На табло результативна нічия один один. Фулхем приймав Манчестер Юнайтед. Червоні дияволи не реалізовують пенальті через невдало пробитий удар Бруно Фернандеша.
Команди забивають по одному голу, Роу зрівнює рахунок, а манкуніанців не клеїться, нічия на табло. І тур закривали між Ньюкаслом та Ліверпулем. Драматична перемога Ліверпуля три два. Бельгієць Ндумба, шістнадцятирічний дебютант, відзначився голом на сьомій хвилині, забезпечивши Ліверпулю перемогу. Хоча суперники грали в меншості. Червона картка від Гордона. Ньюкасл зумів відігратися голами Гімареша і Ослу. Але Гумоха, який згадувався вище, приносить перемогу, стає наймолодшим автором голу в історії клубу, четвертим наймолодшим автором голу в А П Л. два три на табло. Перейдемо до статистики. Кращими бомбардирами є вісім гравців, яких по два голи. Кращі асистенти відразу п'ять гравців, які мають дві результативні передачі. Турнірна таблиця має таке розташування. Бачимо, Арсенал, Тоттенхем та Ліверпуль ідуть без втрат очок на першому місці. Також потрібно додати, Арсенал та Тоттенхем ще не пропускали жодного голу в цьому сезоні. Ноттінгем Форест не змінює свого розташування, йде на п'ятому місці. Друга десятка має таке розташування. Всі команди тут змінили своє розташування. Вест Хем та Вулверхемптон ще не здобували очок. Вулверхемптон ще не забивав жодного голу в цьому сезоні. І перейдемо до третього туру. тридцятого серпня нас очікує лондонське дербі Челсі проти Фулхема, Манчестер Юнайтед прийме Бернлі, Борнмут поїде гостювати до Тоттенхема, Вулверхемптон зіграє з Евертоном, Сандерленд прийме Брентфорд, Лідс зіграє з Ньюкаслом. І тридцять першого серпня Брайтон прийме Манчестер Сіті, Вестхем поїде гостювати до Ноттінгем Форест, Ліверпуль з Арсеналом матимуть центральний матч туру, а Астон Вілла з Крістал Пелес закриватимуть тур. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!